Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у цьому відео я розв'яжу 4 завдання із мультитесту на тему логарифмічні вирази. Тема дуже важлива, оскільки вона 100% буде на мультитесті 2025 року. Але перед цим знову запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також підпишіться на мій Instagram, там багато цікавого та корисного контенту. Отже, завдання номер 1 – потрібно знайти значення ось такого логарифмічного виразу. Щоб його обчислити, пригадаємо собі основне означення логарифма. Отже, логарифмом числа b за основою а ми будемо називати таке число c тоді і тільки тоді, якщо ми основу а піднесемо до степеня числа c, то отримаємо логарифмічне число b. Отже, за ось цим означенням ми розв'яжемо наш приклад. Перед цим основу логарифма 0,2 запишемо дробом звичайним, тобто 2 десятих, або це є 1 п'ята числа 125. І тепер думаємо, до якого степеня потрібно піднести основу 1 п'ята, щоб отримати 125. Звісно, що це буде від'ємний степень, який нам переверне оцей дріб, і утвориться 125, це буде мінус 3. Отже, серед варіантів відповіді мінус 3 в нас є у варіанті А, але там мінус 3 не включно, бо кругла дужка. Нам потрібно, щоб мінус 3 було включно, квадратна дужка. Отже, це буде варіант відповіді Б. Переходимо до наступного завдання. Потрібно обчислити ось такий вираз. Тут ми маємо логарифм частки. Для цього ми використаємо властивість, яка буде в нас у списку властивостей, поданих до мультитесту. Отже, логарифм частки, властивість номер 2, дорівнює різниці логарифмів. Тому наш оцей вираз ми розпишемо собі через різницю. Отже, логарифм частки за основою 2 дорівнює логарифм 16 за основою 2 мінус логарифм а за основою 2. Логарифм 16 за основою 2 ми обчислюємо за тим самим принципом, як у попередньому завданні, тобто для двійки я підбираю степінь, що вийшло 16. Це буде 4 мінус, а логарифм а за основою 2 – це в мене 0,5. Обчислюю, отримаю 3,5. Відповідь В.
Третє завдання. Маємо логарифм, суму логарифмів, і також маємо показник степеня 2, винесений перед логарифмом. Тут ми застосуємо властивості наступні. Спочатку ми застосуємо властивість третю, тобто ось цей показник n ми занесемо як степінь числа b. Отже, запишемо логарифм 3 в квадраті за основою 6 плюс логарифм 4 за основою 6. Підносимо до квадрату, отримаємо логарифм 9 за основою 6 плюс логарифм 4 за основою 6. І застосуємо наступну формулу, це буде логарифм добутку. Тобто, якщо в нас є сума двох логарифмів, це можна згорнути в один логарифм добутку. Отримаємо логарифм добутку 9 на 4 за основою 6. Тобто маємо логарифм 36 основа 6, підбираємо степінь для основи 6, щоб отримати 36. І це, звісно, буде 2. Отже, маємо відповідь А. І останнє завдання, четверте, це будуть із списку завдань на відповідність. А ми виконаємо завдання останнє, завдання номер 3. Для цього ми виконаємо якраз його, застосовуючи властивість ось таку. Також буде ця властивість серед властивостей даних на мультитест. Називається основна логарифмічна тотожність. Принцип її полягає у тому, що в нас були однакові основи. У нас поки що основа 1 друга, тому переписуємо основу у вигляді 2 в мінус першому. Степінь переписуємо без змін, дорівнює. Степінь до степеня степені в нас перемножиться, отже вийде 2 в степені мінус логарифм π за основою 2. І також оцей мінус, тобто мінус одиницю, нам ще треба забрати, тобто ми її можемо за властивістю занести як степінь числа π. Отримаємо 2 в степені логарифм 2 π у мінус першому. Дорівнює. Маємо 2 в степені логарифм основа 2, π в мінус першому, це буде 1 розділити на π. Аж тепер ми можемо застосувати дану властивість, оскільки основи в нас 2, 2 співпадають, то в нас вийде відповідь 1 розділити на π.
Ось, тепер обираємо варіант відповіді, оскільки в нас π наближено має 3,14, то коли ми одиницю поділимо на 3,14, у нас точно буде 0 цілих. Ось, і тому серед варіантів відповідей нам підходить, звісно, що варіант відповіді В. Тобто наше якраз число буде знаходитись між нулем і одиницею. На цьому все. Всім дякую за перегляди і до нових зустрічей!